Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я вирішив протестувати всі роботи, які доступні на початкових рівнях, і визначити для себе, а також для вас, яке є саме прибутковим. Чесно, протестував багато, покатався на багато чому, але відео буде поділено на декілька частин. Тому в первій частині ми будемо з вами далекобійником, <laughs> водієм карника, як це вже ми привикли бачити кожну серію, але також буде і доставщик їжі. В мене тут трішки пропадали текстури, але думаю, це буде невелика проблема для вас, тому що я бісився, але постараюсь на наступній серії налаштувати ПК, щоб це все було більш краще і більш крутіше. Також хотів розповісти, що на сервері зараз дуже багато людей, а також поки я записував ці відоси, вийшов осінній Battle Pass, який буде трішечки пізніше. Я перепрошую за таку затримку, за те, що мене давно не було, але я сподіваюся на вашу лояльність. Сьогодні ми в даній серії покатаємося з вами на тягачу. Це, чесно, сама така довга робота, яка була, яка є, сама муторна і сама сумна, чесно. Там нічого цікавого не буде, тому в основному там буде пару відосиків, моментів, де я сижу і тупо втикаю. Ну, коротше, розповідаю, як я їду. Сподіваюсь на вашу максимальну підтримку і давайте вже доб'ємо цих клятих 100 підписників. Ну, соточка вже близько, вже залишилось якихось там 22 підписника. Ну, допоможіть уже мені, допоможіть каналу. Це буде дуже, дуже, дуже круто, якщо ви допоможете і зробите це. Лайк, підписка вітаються, а також не забувайте про коментарі. Тому переходимо до мого експерименту. Всіх обняв, поцілував. А, да, перепрошую. Забув. В мене також з'явився телеграм, нагадую вам про нього. Переходьте туди, там також підписуйтесь. Там я не часто щось пощу, але з часом, думаю, буде набагато більше контенту, який буде виходити там. Там в основному бекстейджі по відосу, а в більшості мій котяра. Ще раз обняв, поцілував. Давайте переходити. Пс, про лайк з підпискою не забудь. Дзвіночок також тут є. Сьогодні, думаю, ми з вами іспитаємо нові роботи, подивимося, що тут да як. Що тут да як? Херня моя. Ай, блін, що його казати, хер його знає. Якщо простими словами, попробуємо з вами нові роботенки, узнаємо, що тут, з якої можна заробити більше. Я думаю, тут є такі офіційні поки. А там, можливо, десь підемо в крайм, дізнаємося, що там. Можливо, в них що поцікавіше. Також, сподіваюсь, в коментарях ви мені підскажете, на яку роботку можна піти, щоб швидше тут підзаробити деньжата. То мені, звісно, моя кориця трошки так собі устраює. Так, а ну.
О, чиясь коритце стоїть. О, мусорка. Давай її обшукаємо. Погнали. Що тут є щось? Пусто. Ладно, біжим дальше. А вдруг би щось знайшов. Доброго вечора, вельми заможний пане. Ух ти, які красиві текстурки у машини. Прям ляпота. Quant, щось недопрацьовано. Треба, я думаю, більше полігональні робити моди сюди. Ладно, ми цього не бачили. Побігли далі за машинкою. Так, все, тачку заглушили. Закрили. Погнали на нашу любиму работку. Я думаю, пока бензик не закончится, покатаемся. Та йди в жопу. А, о. Так, давай мені цей. Поїхав. А, не в ту сторону гоню. Куда ми? Ну я прям. Ух ти! За що? Хлопаки, а можете тачку прибрати чи допомогти, щоб перевернути?
Да.
Дякую. О. Все, катайся на здоров'я. Так, давай, доїдь, мені треба останній літр викатати і здать. Що, рискнем? Давайте, погнали. Рискуємо. Ми ризкові хлопці. А! Все. Ладно, спасибо, тачка. Ти мені послугувала досить гарно. Дякую тобі велике. Так, а ну давайте глянемо, скільки я там зробив карника.
147. Прикольно. Треба буде якось засісти. Годинку покатати. А! Ні, ну в принципі, з тим, що мені дали косар, я сюди приїхав з сімерочкою, то в принципі непогано. Хлопці, є тут хто? Йоп, твою ж.
Є.
А не скажете, де можна тачку на облік поставити?
А, я не почув, що є, я думав п'ятий уровень, типа.
Ні, тачку на облік знає хто де поставити, тому що я без номерів катаюсь, таке собі задоволення.
Я не знаю, не знаю.
А це нормально, що у вас тачка літає вверх-вниз?
Та мене щось забагалось, блін.
Ух ти ж. Так може кінтівріку твоєму вийти надо, він мені здається дуже тяжкий для неї просто.
Типы, смотрите, ему баги выпало с рулетки.
О, брат, а как раз ты сольешь его и отдашь мне 35к.
Опа, тут зріжем як круті. РПшери. Козьол. Боже. Я разорюсь на ремокомплектах, конечно. В смысле тачка буде відбуксована? Це що, не парковка? Короче, сейчас прибіжим. О, зарахування зарплати. 10 доларів. А, 10 тисяч доларів. У, пушечка. А, це я поняв за що. Так, і що мені тепер? А де робочий одяг? Що, ти мені видав його чи що? Шапка. Ну, я буду в шапці ялинки бігати. Дай мені шмотки. А, тут, напевно. О, да, за тіпочком бігаємо. О, глова. Нормально. Так, а де моя машинка? На парковці.
Так, а ну давай. Ну що, погнали. А що, цей транспорт не підходить, чи що? Ага. Ладно, ми тебе тут оставимо, якщо що, потім знайдемо. А, я, напевно, не можу ще на своїй машинці їздити. Блін. Ну, давай тебе. А чо? А, доступ. Хана на скутері опять. Давай, поїхали. А, ти мене сюди ведеш. А я вже сразу пристебнутий нормально. Мчим на всіх парах. Цікаво, що ми можемо тут заробити на цьому Глово. А, на цій доставці, во. Це я правильно сформулював свою думку, нарешті. Та йоп. Та бери цю говну. Поїхали давай. Вау! Ой! Красиво намотався. Сальтушечку зробив. Да, конечно, цей буду квест я довго робити. Робота херня. Мені вже не нравиться. Типу, з'їзди туди, приїдь назад, їдь 20 минут, бла-бла-бла і тому подобне.
А, подожди, може мені не надо? Каждый раз. 28 тонн! Ого! Не, ну если тут проскакивают такие, ну по 5000. Не, до хрена. Давайте там на метрів 700. Есть таке? І... Ну, погнали сюда. А, я ж, наверное, можу сюда не... Не, ну если я можу сюда не кататься, то хорошо. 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 Тоді да, тоді, в принципі, роботенка, що ти з точки А в точку Б ганяєш. Собі чисто таки роботочку взяв. Оп. Довіз один заказик, взяв другий. Ну, якщо так кататися, то тоді да, це буде круто. А якщо... Блін. Вибачте, я просто стік достаю зараз і трошечки падаю. Ну, це нормально. Так, а ну зараз ганяємо на іншу шахту, подивимося, що там є. Може там щось цікавого буде, бо тут щось 2, 2, один раз 4 випало. Можливо, чим більше ця, чим краще кірка, тим краще добувається. Ну, я думаю, що то просто... Ой, ресурс життя її. Ти заведено? Я б покатався би, ні. На жаль. Так, ну що, друзі, я добув 100 кг, да, 102 кг заліза, витратив трішечки кірочку. Паралельно з цим також виконав одне щоденне завдання. Зараз буду шукати ще по дорозі ось ці штучки, щоб випити, тому що знайшов тільки 5. Ну, 3 годинки вже відіграв, тому давайте погнали. Здамо залізко, подивимось, чи є це рентабельно. Ну, скільки мені за це дадуть. Так, тому що треба в цій серії нам з вами прикупити нову машинку. Ця, звісно, крута. Знімемо з неї номери і погонимо на нову машиночку пошвидше, тому що ця, звісно, послугувала нам знатно. Вона мене провозила досить багато. Цікаво, треба глянути про транспортний засіб, скільки я на ній накатав. Ой. Так, їдемо.
Ну, мені знаєте, що ще подобається на Quant? Що вони перепрацювали оцю місцевість, і тут тепер не пусто, є дерева, а то їдеш по пустелі, як не знаю хто. В'язниця. Цікаво, попадемо туди колись чи ні. А ще цікаво, чи є досягнення з приводу каменяра, тому що я тут добув 102 кг заліза. А це ж на минуточку немало. Ще хотів би вас попросити, щоб ви в коментарях написали, як добувати золото і інші руди. Тому що мені один раз зі смітника випало мідь, якщо я не помиляюсь, щось такого формату, і з нього нормально так, по-моєму, капнуло тоді. А, треба їхати в правому ряду, бо я ж мішаю людям. Бій увімкнення пасивного режиму, ти отримав пошкодження, що? Ладно, не вникаємо в це. Так, ми вже під'їжджаємо 600 метрів якраз. Зараз подивимось, давайте мені там тисяч 30-40, я буду дуже вдячний. Хоча я дуже сильно на це сподіваюсь. Хотілося. Ай, це ж вона ж так веде дурацький. Хотілося б хоча б тисяч 10 за це отримати. Було б, в принципі, непогано. Часу, в принципі, немало витрачено, але все-таки. І з'їздимо з вами, перевіримо, я хочу покататися ще на далекобійнику, мені це дуже сподобалось. Ну, сама цікава така професія на даний момент поки для мене. Так, глушимо машинку нашу побиту життям. О, тут може бути, кстати, попити водичка. Є у вас попити водичка? Ні, нема у вас попити водичка, а жаль. Давайте біжимо до того бевнюха. Так, бевнюх. Привіт. Ага, алмаз за штуку 3800. Залізо саме дешманське. Блін, а як? Давайте продати все. Ну, в принципі, два кейсика. Ну, давайте. Окей. Дядечка, дай мені работочку. Треба спробувати маршрути покоротше, щоб не їздити там по 20, по 30 кілометрів, бо, звісно, це все прикольно. Привіт. Влаштуватись. А, я ще на кур'єри работав, я не знав. Ну, нічого страшного. На другому рівні. Так, перший. Хочу на фіолетовій. Орендувати. 244 3600. А є щось там на 4. Ага, це відстань, яку їхати, а це до груза. 6, 6. Ну, оце мені подобається. 6805. Погнали.
Так, а ну подивимося, що тут нам далекобійник скаже. Да, єдиний нюанс на цій роботі, як я зрозумів, що вони всі бабки приходять в пейдеї, тобто не відразу. Оп. Назад. Так, завантаження фури. А, це 10 хвилин мені дається доїхати до цього. Дивно, що я так задумався, що тут мало людей працює на фурах і тому подібне. Що всі оці люди вже тут багаті, чи що, які там мають хер знає який рівень, дохіра денег і працюють на якихось таких нелегальних роботах або донатори. Ну, типу, це не прикольно. Прикольно, коли там кур'єрів дохіра, коли таксистів катаються, а це щось. Ми, думаю, зробимо з вами 4 рейсики. Зганяємо назад сюди за машинкою. А йоп твою ж мать. І поїдемо, спробуємо роботу таксиста, тому що на ній я ще не катався на таксі. І мені цікаво, яка там механіка. І як скільки платять. Якщо там виклик буде там 100-200 метрів і за нього платять 500 баксів, це буде топ. А якщо там виклик буде 20 кілометрів і там за нього платять, ну, образно говоря, 500 доларів, ну це, вибачте мене, таке собі. Хотів сказати щось розумне, забув, як сформулювати правильно своє речення. Така собі забава, во. Згадав. Йо-моє, фура така неповоротлива, я думаю, чого люди не їздять на ній? А вона максимально паршива. Бляха-муха. Так, ну я їду вже 4 хвилини. Рівно 4:20. І вже під'їжджаю до... О, сюди треба буде заїхати, можливо, є цей, де можна водички попити. Вже під'їжджаю до місця призначення. Тобто фура набагато вигідніша, ніж каменяр. Но каменяр прикольно тим, що є досягнення. Тому я думаю, я за кадром буду все одно робити це досягнення. Якщо будуть цікаві якісь веселі моменти, буду це все вставляти в відоси. О, я вже, да, під'їжджаю до місця призначення. Ну, ось я, считайте, на це витратив. О, вигружається, алілуя. Витратив 5 хвилин 3 секунди. Ну, за 5 хвилин я заробив 3 з чим-то тисячі. Непогано. Так, 6 до груза. Ну, ближайший є якийсь. О, 2. І, о, за 4. Погнали. Так, давай назад. Ззаду у нас є заправочка, зараз ми туди заїдемо. Мені треба просто фуру підзаправити, тому що у мене немає, на жаль, бензинчику.
Надо буде магазин знайти, ремкомплект поремонтувати її трошки. Бо її вообще гібіскус. Колеса не крутяться. А, у мене нема одного. Ух ти ж, йоб твою мать. У мене нема одного колеса, ребята. Дивіться, я тільки Ух ти! Вот это крутяк. Прикол, нема одного колесо оторвало. Я й не бачу, я думав, що вона так херово їхати стала. Перекошена вся. Ну да, в принципі, тоді я согласен, що вона така. Так, заправляй нас там. Быстрее. Бо еле двигаєш булками своїми. Опана. Поїхали. Ну, жре вона, конечно. Мамма мія.
Так, ну що, доїжджаємо, довозимо останній груз. Що можу сказати з висновку з перших трьох робіт? Це робота кур'єром, робота каменяра і робота далекобійника. Поки із цих трьох сама прибуткова це була робота саме далекобійника. Да, душно, да, скучно, але все-таки ти просто сидиш, катаєшся собі, возиш грузики, і тобі там 3-4 тисячі. За годинку там двадцятку можна ляпнути собі спокійно. Тим паче зараз по роботі, в принципі, непогано. Ще б вони прибрали цей неприємний баг, що коли ти їдеш на фурі, в тебе щось гепає всередині ній. Ну, зараз, як бачите, не гепає. Ну, може, це в мене щось не так, але це таке, це нюанси. Тому, в принципі, коли ви попадаєте на сервер, з перших трьох робіт в даній частині відео я рекомендую роботу далекобійника. Далі будемо тестувати, будемо дивитися. У мене є вже матеріалу трішки, там таксистом, ким я ще, а на автобусі маршрутчиком працював. Тому з даних трьох робіт вибираємо саме далекобійник. Він у нас попадає на перше місце. Далі в нас буде батл. Я думаю, далі вже буде трошки цікавіше і трошки побільше дінжат. В принципі, отримуєте другий рівень, забиваєте нахер на того карника, сідаєте на машинку собі на отаку прекрасну і возите. Якщо у вас є час, включаєте собі якусь музичку на фоні і катаєте собі, возите. Тобто за там годинку часу, якщо не врізатися, ніде не входить, ніде не цей, ну там не кидати цю роботу, то в принципі двадцятка, даже можна, я думаю, постаратися і 30 заробити. Тому, друзі, хотів би подякувати вам за перегляд. Машинку ми здаємо. Хай вона тут відбуксувати. Все, викликаємо нашу прекрасну лялечку. Да, за косарик, конечно. І думаю, на цьому будемо завершувати. Тому, друзі, всіх обняв, поцілував. Лайкайте, коментуйте, а також підписуйтесь. Давайте соточку вже цю доб'ємо. На початку відео я сказав, звичайно, що в мене 22 підписника, це мої мрії, але 28. Якщо у нас стане 100 після цього відео, я буду дуже вдячний. Розумію, що відосики виходять дуже рідко, вибачайте, зараз дуже багато роботи навалилося, так як я працюю ще паралельно. YouTube мені, на жаль, нічого не приносить, але думаю, Скоро це стабілізується і відео будуть хоча б раз на тиждень одне виходити. Тому до нових зустрічей. Па-па!
It goes a little something like.
I can love you.